Василь Олександрович Сухомлинський. Не загубив, а знайшов. Коли синові виповнилось дванадцять літ, батько дав йому нову лопату і сказав: «Іди, сину, в поле, відмір ділянку сто кроків уздовж і сто впоперек. І скопай». Пішов син у поле, відміряв ділянку і копає. А копати він ще не вмів. Важко було попервах, поки руку набив, та й до лопати приловчився. Наприкінці робота йшла все краще і краще. Та коли син застромив лопату в землю, щоб перевернути останню скибу, вона зламалась. Вернувся син додому, а на душі неспокійно. Що скаже батько за таку шкоду? «Пробачте мені, тату, – каже син, – я вчинив збиток, лопата зламалась. А копати навчився? Копати тобі наприкінці було важко чи легко? Навчився, каже. І копати наприкінці було легше, як на початку. То ти не згубив, а знайшов. Що ж я знайшов, тату? Бажання трудитись. Це найдорожча знахідка.